Вертеп зі старослов'янської печера – це мандрівний театр, який поширено з часу сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Спочатку він мав форму ящика, а згодом перейшов на дійство, де збираються люди у театралізовану групу, яким не байдуже святкування Різдва, і ходять від хати до хати, сповіщаючи добру новину про народження Христа.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я.
Христос рождається. Мир тій хаті, ми пастухи небагаті, ми з далекої дороги зайшли ваші тут пороги.
Позвольте нам розпочати і новину вам сказати.
То і справді є новина. Діва мати породила сина. Народився Ісус, син Божий, гарний мов за квітка гожий.
Чув і я, та недокладно. Розкажіть про все це складно. Розкажіть, як ви там були, що там бачили і чули.
Ми вночі при вівцях спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах і тих земельних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, чую, ніби хто співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях.
Тож народженому днес тайно єдним словом і устами цю пісню заспіваємо, щоб повік був з нами.
Три є царі,
Де ви йдете?
Ми йдем Вифлеєм,
вінчуєм спокоєм і повернемся.
Де ви йдете, царі?
Ми йдемо за звіздою, що нам світить ген горою.
Ми посланці з України до предвічної дитини, щоб поклін її віддати, попросити благодати, щоб вона в нас панувала, а тиранів геть прогнала.
Ми вже були в цій хатині, де Ісус лежить на сіні, і поклін йому віддали, і з ангелами заспівали.
Я дитятю дав сопілку.
А я молока бочівку.
Я дитятю дав ягня. Дуже тішилось дитя, бо коли похолодніло, то ягня дитятко гріло.
Поклонімся й ми дитятю, і підемо сповіщати, що родився наш Месія, бідних, стомлених надія.
Весь світ нині звеселився, що син Божий народився.
І ще мошко причепився. Добрий вечір, вечір файний, а трошки незвичайний. Що в нас тут таке діє? Що я такий мудрий мошко, тим не розумію. Що я чув на свої очі і видів на вухо, що ваша бешта зовсім то ні до нічого. Якщо аж Месія буде родитись, чекав біжниця, і таке саме дурне глупе, як ви.
Геть, жидюго! Геть із хати, як не хочеш тут набрати!
А кажу лише речу, не плети таку дурницю.
Чи язик ти замовчить, бо кулак тебе провчить. Досить лиха ти накоїв, зла народу ти насіяв. Наробив ти дід торбами, хочеш те зробити з нами?
А зроблю ще дідами.
Помудріли наші внуки, біж не впадуть тобі в руки. Ти у хаті лиш запрись, по селу не волочись.
Ну-ну-ну, зараз армію прийду. Зараз, зараз за хвилинку розшукаю ту дитинку. Армія, Збройні сили Палестини.
Він тут? Скажіть, бо горе вам.
То, живий Бог?
А на що вам?
Так, так, він сам.
А на що вам?
Згубить його такий наказ цар Ірод дав, щоб той загинув і пропав, що в Вифлеємі народився, на його царство напосівся.
Стій, ні кроку, де твій цар?
Ось заходить мій владар.
О, ви кляті, де сховались? Та де ми вас дошукались? Що за зраду учинили? І куди ви так спішили? Ану, Гершку, глянь до книги. Подивись, чотири миги. Де той цар родитись має, що на мене посилає Бог?
Баб, баб росте у раді, стара бабка крива горбата, вижила, вимолотила, дала мені трошки.
Ти скажи, проклятий жиде, де має народитись Бог?
Бу, буростело лежіра в лісі. Я поїхав, в, зрізав, підвіз до Трохима, порізав на дошку і дав мені трошки.
Ти скажи, проклятий жиде, де має народитись сам Ісус Христос.
А, Ісус Христос, зараз не докажи, а ти бук-бук, аж мені на голові чубок пук. Зараз черунче буде. І, і хвиль зімен не то. Шидло мидло подкишила і до клина ніл пришила, то не то. Де то було, Вифлеєму, то на тому, тому місці. То, напевно, всі то знаю, і я десь тут ховаю.
Ну скажи, лукавий роде, де ви діли цю дитину?
Ні, не скажем. Ти, Іроде, згинь у цю годину.
Поки сонце в небі гріє, тут лиш Ірод володіє. Поки місяць в небі сяє, тут лиш Ірод владу має.
Помовчи, шалений люде, я царем у тебе є. Як не слухати не будеш, то кулак тебе уб'є.
Ми тебе не хочемо знати, нас тобі не царювати. Ми хочемо Бога, він наш батько. Ми хочемо Бога, він наш цар.
Гей, ви, воїни, вже йдіть, до двох років дітей згубіть. Він між ними десь там є, своєї смерті він там жде.
Я заходжу тут з косою. Хто покликав тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, кого веліла ти косила?
А кого ж мені косити? Того, того чи ось того?
Скосиш того, що й малого, що у Вифлеємі народився, та моє царство напосівся.
Ні, не буде того, царю. Їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла зубити. Приготуйся, царю.
Чого я на твою душу і спіймати йому, і закрив свою каюту. Будеш в пеклі ти горіти, будеш там смолу возити.
Загинув Ірод наш владар, пропав, пропав юдейський цар. Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Прощавайте, мир в тій хаті, будьте добрі і багаті, і не знайте ви ніколи горя і біди.
Заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і у полі, щоб не мучив ваш мізіль, щоб пропав увесь купіль. І не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи.
Щоб діти всі здорові, кашу їсти всі готові, щоб із них була потіха, і грошей хоча б півміха.
Бо підемо вже в дорогу, заспіваймо слава Богу і веселу цю новину понесемо на Україну. Слава Богу! Заспіваймо честь сину.
Різдвяна ніч, оповита серпанком легенд, оповідань, приказок, є надією на щось нове, на початок зростання духовного кожної людини. Тож бажаємо вам, щоб народжений Ісус оселився у вашому серці і зростав разом з вами, піднімав вас, до доброго діла заохочував і з радістю допомагав провадити ваше життя у всіх випадках, і в час скрути, і в час приємних хвилин. Нехай зігріває вас дитятко своїми теплими рученятами і любов'ю свого серця.